Всім привіт, друзі! В цьому відео ми будемо робити ремонт нубіку, який тільки переїхав в новий Майнкрафт, який тільки переїхав в Майнкрафт новенький. Ми, бо ми в цьому Майнкрафті були два-три роки назад тому, і ми тепер ще раз будемо в ньому робити ремонт. Нубік тільки переїхав, буквально тільки. Ну хорошо, давайте йому робити. В нас вечеріє, бо я сюди дуже довго піднімався. Це ж все-таки високо. І Нубік, я скажу, нормально собі, блін, знайшов містечко. Тут будуть двері. Зазначимо. Так, ну давайте почнемо саме перше, це з спальні. Відкриваємо. Листаємо самий низ і ось. Нубік, давайте для нього, для Нубіка візьмемо синю таку кроватку. І ще таке йому візьмемо. Так, ще що для нього можна? Кухню пізніше. Ну, нам ще, ще щось треба взяти. Добре, давайте візьмемо, наприклад, стиральну машинку, мікролодовку, білу ось таку. Ну і все. Добре, давайте виходимо. Одне, ребятки, ж тут дуже багато реклам. Ну, це нічого страшного. Так, значить, давай. Блін. Оце що тут помаленьку дуже ламається завжди і теж непривично, бо ми привикли до обичного Майнкрафта. Так, отут, я думаю, не буде нічого ламати же ж? Отут, хорошо, це буде все одно балкон наш. То ми тут поки що розберемося пізніше, хай отако поки що буде. Іде вниз. Оце куди поставити? Можна, я думав, отако. Хоча, дивіться, тут же ж наша стіна не мішає тут. А ми тако раз, два і три. І все, тут готово. Я хотів якось ще сюди поставити, але ні, типу не вийде. Ну добре. Я даже думаю, тут тако перекрити дорогу і все. Дальше давайте приступимо к кухні. Заходимо сюди. Оце все викидаємо. Я ще тут щось помню. Що так, дальше. Ого. Вовк настоящий. <gasps> Ми можемо замість оцього. Ми можемо замість цього так почепити і менше місця займе. Ось отако сюди книжки. І отако, щоб на ніч читати собі книжки. Так, дивіться, тут буде дуже гарно, ось дивіться. Прям це так красиво. Добре. Давайте тако. Для кухні. Ми не все взяли для кухні. Так, де наша кухня ще? Нам треба умивальник. Багато що нам треба тут.
О, ось настояща кухня. Ось таке треба. Холодильник може краще знайдемо. Оце беремо. Оці закривачки, оце. І я думаю, холодильник такий, я думаю, холодильник краще знайдемо. Кран. Щось тут є ще? Таке прикольненьке таке. Добре, нічого не. Все, давайте обустраємо. Я думаю, ось ось сюди такого. Тут де буде знизу таке. Ні, якось не дуже виходить. Ось тако раз. Оце треба поламати, оце тако поставити. І це отако. О! А там ми візьмемо пізніше спеціальну духовку. Тут ми поставимо отаку стиральну машинку. І далі ось отут. Зараз, де це воно? Ось о, якісь отакі ножички, думаю, поставимо. Тут ще нам треба взяти отаких багато для. Ось для духовки. Ось треба ще, я не знаю. Отаке взяти. Отакі полочки треба поставити. І отут візьмемо, звісно, для дух... Не влазить щось. А, для духовки в нас є просто. Ну добре, я думаю, все. Так. Кухня в нас. Отут треба якось десь його поставити недалеко. Десь ось оце прибрати і почепити десь. Ось, наприклад, отут. Отако включили. <gasps> Я не взяв ту штучку, ну ладно. Це сюди в нас реально місця нема. Закриємо, нічого страшного. Це виключимо. Реально мало, мала квартирка, ну дивіться, тут вообще місця нема, нам ще треба якось ванну помістити. Добре, значить, що далі? Зробили. Ну далі, звісно ж, нам під... треба взяти цю оце, наконец-то, і я думаю, вже ігрову зону будемо робити. Ні, нам треба туалет доробити. Це, оце, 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 оце. І треба ще кран взяти. Так, все, і я думаю, треба якісь блоки взяти. То кухонька вообще сама велика в світі вийшла просто. Але що, це є, це є, ванну, стиралку просто покладемо. А та хай не буде, і все. Так, добре, значить, давайте Ми якесь пізніше зробимо, аж якусь закривачку чи ще щось. Типа якісь блоки. А тут треба якось все правильно поставити. Ось тако. Ванну тут отаке. А кран нельзя поставити? О, кран є. Отут ми поставимо ось отак. А отут ми ось отак зробимо, щоб щось можна було сюди покласти. Але мені кажеться, його можна наверх поставити, бо у нас дуже багато вікон. Ось, наприклад, ось отут. А далі взяти блоки. Ось якісь. Е... Ось тут теж під доски такі сині. Щоб підходило під е, цей. Щоб підходило під оці блоки і доски. Так, добре. Значить, тут буде отакі двойні двері хай будуть. Блін, тут взагалі темно виходить. Треба ще взяти якісь освіщення. Ось Electrics. І тут е, якісь є обичні прості. Але чесно, я скажу, коли день буде, тут буде світло. Бо я просто не вмію це електрику робити, бо на дворі ніч, коли настане день, тут буде гарно. Але все одно, хто тебе тут побачить? Ти ж тут один є, якщо тут людина живе одна на високому поверсі, то і тут ніхто не може побачити. Ну, бо, та, бо це і далі її верхній балкон її. І хто сюди не підійде, і нормально. Може, якщо людина захоче, то зробить, то нам осталося тільки оце зробити. І коврик почепити, і ми зробили. Ребятки, ми з вами не поставили диван. Але я думаю, самі захочуть, бо тут реально місця мало. Нову квартиру, коли купить, наприклад, Нубік или Про, нельзя поставити, да. Коврик це жалко, що не можна, але добре. Ось, о, дивіться, це така гарна квартирка в нас получилася. А отут можна, я би сказав, але би як тут перекривало б якесь місце. Можна поставити диван ось отам зверху на балконі. Але це вже в нас. Ні! Ребятки, вибачте, просто думав, що я відео виключу. І коротше, дивіться, і ось на цей балкон, і якщо таку спустимося, оцю таку кроватку. І все. В цьому відео ми таке зробили. Не забувайте ставити лайки та підписуватися на мій канал. І всім, ребятки, па-па!